Oh, no, sometimes I get a good feeling. Всім привіт! З вами Lybid' Project, і нарешті я сьогодні відповім на ваше улюблене запитання: як ти це витримуєш? Не забудь поставити лайк цьому відео, а також залишити будь-який коментар, таким чином ти поширюєш український YouTube. І, звичайно, не забудь підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові проєкти, а також стріми з орками. Я щиро хочу подякувати кожному, хто підтримує мене та мій канал. Тільки завдяки вам я нарешті можу гордитися та казати про те, що в мене нарешті вже 5 тисяч підписників. А після цього відео, я сподіваюся, буде 10-15 мільйон. Подивимось. Що ж, давайте перейдемо з вами до найцікавішого. Як саме себе стримувати, не зриватись і не гарчати на якихось не дуже розумних людей, і як взагалі не біситись і бути камінням десь підніжжя Альпійських гір, взагалі не реагувати ні на що. Все дуже просто. Хотілося б сказати, що я не використовую якісь там суперкруті психологічні методи, я не звертаюсь до якихось книжок, я не є експертом, я просто кажу те, що я вмію. Я опираюсь лише на свій досвід, а мій досвід – це понад 3 роки роботи на ресепшені в київських готелях. Як ви розумієте, я бачила дуже багато всього різного. У мене були ситуації з істериками, з криками, з псуванням мого ранку, коли я навіть не встигла допити каву. І саме тому мені треба було навчитись не реагувати на своїх гостей, тому що це було важко, це було не потрібно. Єдине, що ти маєш робити, це заробляти кошти. Саме тому я сьогодні хочу поділитися таким базисом для того, як не реагувати. Це має напрацьовуватись, як в моєму випадку, роками, але з цього можна почати. І хотілося б вам сказати, що я дуже сильно чекаю від вас якийсь фідбек в коментарях, тому що якщо вам сподобається, я зроблю більш детальний розбір, але вже в наступному відео. При будь-якому діалозі з людьми, які виводять вас на емоції, вам потрібно підготуватись. Тобто ваша основа – це ваша підготовка. Ні, я не прошу вас тренувати якусь там суперпосмішку чи якийсь погляд, об який буде розбиватися увесь текст вашого опонента. Ні, воно не працює. Підготовка має бути набагато простіше і набагато цікавіше. Ви маєте вигадати та зрозуміти, що може відбутися найгірше в спілкуванні з цією людиною. От найгірше, що ви можете вигадати. Наприклад, я не знаю, ви йдете на побачення і дуже сильно хвилюєтесь. Сядьте, заспокойтесь і подумайте, ну, що може найгірше трапитись? Ну, наприклад, що він побачить, злякається, скаже, фу, яка ти страшна, і втіче.
Ок. Ви підготувалися до цього варіанту, вам вже не буде моторошно від цього. Ви, якщо це станеться, ви просто такі, типу, ну, окей, це було очікувано. Все. Вашої проблеми, вашої реакції не буде, тому що ви готові. Таким самим методом я користуюсь перед тим, як вийти в стрім з орками. Я сиджу перед стрімом, коли я готуюся, думаю, що сьогодні може таке статися, що може викликати в мене якісь емоції. Ну, що вони можуть мені сказати? Ну, вони можуть сказати, що я проститутка і що я маю їхати працювати до Польщі. Ну, окей, ну, можу. Можу їхати, можу не їхати. Окей. Вони можуть сказати, що українці не існує, України не існує, що її мова в нас штучна, і взагалі все в нас нереальне, і нас не має існувати. Ну, ми ж то знаємо, що ми існуємо, будемо існувати, що ми існували. Ми знаємо про те, що таке наша мова, ми знаємо, що таке наша національна ідентичність. Тобто, і що? І тому дуже важливо перед будь-яким спілкуванням просто зробити такий базис і основу – це підготуватися до найгіршого варіанту. Найгіршого. От в моєму випадку, знову ж цими орками, для мене найгірший варіант – це побачити, що орк вийшов на територію України в онлайн в чатрулетці та скоїв якийсь злочин в мене на очах. Це найгірше. Гірше я не можу вигадати. Я вже навіть до цього готова. Тобто, якщо я готова до цього, то все інше буде нивелюватись. Якось так. Переходимо до другого. Хочу з вами поділитись таким невеличким лайфхаком, який ви можете використовувати як під час спілкування в чат-рулетці або на дзвінках в Zoom зі своїм керівництвом. Якщо ви розумієте, що людина ціленаправлено робить з вас якусь жертву чи витягує з вас якісь емоції, дуже часто це люди роблять завдяки їх міміці, завдяки якимось поглядам. І найлегше, і найпростіше, що ви можете зробити, це під час такого спілкування просто дивитися на себе. Вам нічого, взагалі нічого під час онлайн-дзвінків не заважає. І вам взагалі нічого не заважає просто сісти і дивитися на себе. І виходить так, що людина дивиться на спокійну людину і не реагує. Тобто, коли є діалог, наприклад, як в мене отут от стоїть монітор, я можу на себе дивитись. Я спокійна, я користуюсь своїми руками, я щось кажу. І якщо б отут от збоку хтось верещав мені в камеру, я ж то дивлюся на спокійну людину, яка просто говорить якусь свою думку. Оце те, що вона волає збоку, воно ніяк мене не торкається. Зовсім ніяк. Користуйтесь.
Ще один дуже крутий метод, який чомусь люди цураються, який вигадали для нас, це іграшки антистрес чи якісь підручні засоби, які можуть їми стати. Наприклад, в мене ця цепочка. Все дуже просто. Коли ти маєш щось дрібне в руках, ти сфокусований на тому, що ти кажеш, на тому, що каже твій опонент. А опонент, який намагається вивести тебе на емоції, да, буде постійно тебе відводити від теми. А так, фокусуючись на якихось монотонних рухах, да, які не мають жодного сенсу, ти більш спокійний, по-перше, тому що в тебе є фокус на чомусь, а по-друге, ти постійно повертаєшся до головної теми. У мене, наприклад, це оця цепочка, а також в мене є колода карт, яку я теж полюбляю нею гратись під час діалогу. І насправді в усіх дзвінках там по роботі і взагалі в спілкуванні чатрулетці я завжди щось тримаю в руках, в цьому немає нічого поганого, це взагалі круто. Єдине і дуже головне, що потрібно це робити плавно. Тобто, звичайно, коли ти будеш отак щось тримати себе в руках, всі будуть думати, о Боже, вона так нервує. А коли ти просто спокійно там знімеш свою обручку з пальця і трішки нею отак от десь в руках, ніхто навіть не приверне до цього увагу. А ти будеш спокійний. От і все. І кажучи про фокусування на якомусь предметі, воно нам потрібне для того, щоб не відходити від суті та цілі діалогу. Тому що, як правило, показує, що усі ці люди, які намагаються вивести вас на емоції, вони завжди будуть виривати вас з контексту. Ваша задача завдяки вашому цьому спокійному настрою завжди повертати до головної такої ланки, по якій ви йдете, і приходити до якогось консенсусу. Тобто завжди повертатись до суті. Звичайно, я маю наголосити про те, що впевненість в тому, що ти кажеш, це дуже важливо. Тому що коли людина не впевнена, якось губляться очі, починаєш шукати якусь відповідь, це видно. І тим самим ти відкриваєш якесь таке слабке своє місце, в яке може вдарити опонент. Треба бути впевненим, але, звичайно, якщо є якийсь діалог, де ви відверто десь загубилися або не розумієте, що відбувається, або не знаєте, ви маєте відверто та спокійно сказати: слухай, я, на жаль, не розуміюсь на цій темі, або, будь ласка, поясни мені, щоб ми могли продовжувати цей діалог, або дай мені декілька хвилин, я просто подивлюся в гуглі, що це таке, щоб я могла підтримати цей діалог.
Немає взагалі нічого поганого, не треба цуратись, якщо ти щось не знаєш. Це взагалі круто, якщо в тебе є ще щось в цьому світі, що ти не знаєш. І дуже класно, коли ти можеш це відверто сказати. Ось, наприклад, вчора відбулася ситуація, де мій опонент в чат-рулетці трішки краще володів історією, ніж я. Я відверто йому сказала: чувак, sorry, я не ідеально знаю історію, ти справді знаєш краще. Але це не те, про що ми спілкуємось. І я його повернула до суті про те, що я казала буквально декілька хвилин тому. Тому будьте впевнені в собі, знайте, про що ви говорите. Якщо ви щось не знаєте, це окей, це нормально. Просто признайте це та вивчіть те, що ви не знаєте. Все. І золотий ключик у вас в кишені. І якось так.
Я вирішила поділити це відео на дві частини, щоб вам було цікавіше його дивитись. Тому підписуйся та чекай нове відео незабаром.